Запрошуємо вас до перегляду серії інформаційних відеоматеріалів про національну стійкість, підготовлених експертами Інституту економічної стійкості. Ми досліджуємо ключові аспекти національної стійкості, щоб допомогти вам краще зрозуміти, як суспільства, держави та бізнес можуть справлятися з глобальними викликами сучасності. Кожне відео покликане презентувати складні наукові дослідження у доступному та зручному форматі. В основі нашої серії відеоматеріалів лежать результати проєкту Жана Моне «Політика економічної стійкості Європейського Союзу». Незважаючи на те, чи ви студент, викладач, управлінець чи просто людина, яка цікавиться сучасними викликами, наші відеоматеріали допоможуть зрозуміти складні концепції національної стійкості та побачити, як вони використовуються в реальному житті. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити жодного випуску та дізнатися, як національна стійкість може допомогти суспільству та державі стати більш підготовленим до викликів сучасності. Останнім часом поняття стійкості стало набувати все більшого поширення у заголовках публікацій, у засобах масової інформації, у назвах форумів, конференцій, національних стратегій, у виступах урядовців, виступах експертів. І це пов'язано з тим, що сучасний світ стикається із безпрецедентними викликами, а низка одночасних криз та глобальних ризиків зіштовхнули суспільства та держави із новими загрозами. Тож зростання інтересу до стійкості обумовлено сукупністю значних кризових подій. Наприклад, світова фінансова криза 2008 року. Наприклад, пандемія COVID-19, яка спровокувала глобальну кризу в системі охорони здоров'я, а також значні соціальні та економічні потрясіння. Наприклад, повномасштабна війна Росії проти України, наприклад, енергетична криза в Європейському Союзі і так далі. Усі ці виклики висунули питання стійкості на перший план, оскільки вони показали, що ризики системного характеру, ризики глобального характеру можуть змінювати світ у непередбачуваний спосіб. У широкому розумінні стійкість полягає в тому, щоб не просто повернутися до нормального стану після потрясінь, але й в тому, щоб знайти нові рішення, нові шляхи для виконання своїх функцій. Тобто це здатність адаптуватися до змін. Якщо говорити про стійкість таких об'єктів, як будівлі чи мости, то це здатність витримувати стрес, певне навантаження, при цьому зберігати свій функціонал. Однак у випадку таких систем, як економіка чи суспільство, стійкість означає здатність гнучко пристосовуватися та реорганізовуватися з метою продовження функціонування навіть в умовах серйозних збоїв. Світовий економічний форум визначає стійкість як здатність системи пристосовуватися, адаптовуватися та продовжувати виконувати свої функції незалежно від зовнішніх чи внутрішніх впливів. При цьому стійкість системи не обов'язково означає її здатність повертатися до попереднього стану. Це скоріше її здатність до пошуку нових рішень для продовження свого функціонування. І таким чином стійкість означає здатність до адаптації та виживання. Національна стійкість – це здатність держави та суспільства ефективно протистояти глобальним ризикам та адаптуватися до мінливих умов, при цьому зберігаючи безперервність функціонування своїх інституцій. У 2013 році Світовий економічний форум у своєму спеціальному звіті визначив, що стійкими є ті держави та суспільства, які здатні, перше, адаптуватися до змін, тобто ефективно реагувати на нові виклики та умови, що постійно змінюються. Друге, протистояти раптовим потрясінням, тобто бути готовими до кризових подій, таких як, наприклад, природні катаклізми, війни, економічні шоки. Третє, відновлюватися до стабільних умов, тобто після кризи повертатися до попереднього стану рівноваги, стабільності або переходити до нової, більш бажаної рівноваги. Треба зазначити, що стійкість на національному рівні є критично важливою для забезпечення довгострокової стабільності та розвитку країни. Вона дозволяє суспільству та державі не лише зберігати функціонування своїх інституцій під час криз, але й зміцнювати їх, таким чином створюючи умови для стабільного майбутнього. Формування національної стійкості до криз ґрунтується на ключових принципах і практиках, які дозволяють країнам успішно протистояти викликам та швидко відновлюватися після них. У цьому зв'язку Світовий економічний форум виділяє кілька важливих аспектів. Фактично їх 5. Це резервність, міцність, мережевість, реагування та відновлення.
Розберемо кожен із них. Отже, резервність – це здатність створювати альтернативні шляхи, альтернативні рішення для досягнення однієї тієї ж мети. Ця резервність означає наявність запасних варіантів, які використовуються у разі провалу основного шляху, основної ідеї, основного рішення. Що це означає? Наприклад, країна повинна мати резервні запаси ресурсів, альтернативні джерела енергії та дублюючі інфраструктури, які гарантуватимуть стабільне функціонування суспільства та держави навіть у кризових умовах. Друге – міцність. Під цим розуміється здатність систем протистояти ударам без руйнування. Такі системи повинні мати захисні механізми для зниження ризиків серйозних порушень. Наприклад, критично важливі об'єкти або об'єкти критичної інфраструктури, як от бомбосховища або укріплені будівлі. Вони захищають життєво важливі функції держави, суспільства від зовнішніх загроз. Мережевість – це розвиток і підтримка мереж довіри та співпраці між урядом, бізнесом та громадянським суспільством. Ці зв'язки, мережеві зв'язки, дозволяють гнучко реагувати на кризові ситуації, використовуючи об'єднані ресурси уряду, бізнесу і громадянського суспільства. Наступне – реагування. Система ефективного зворотнього зв'язку є критично важливою для національної стійкості. Система ефективного зворотнього зв'язку дає змогу вчасно виявляти загрози та оперативно на них реагувати. Ця система також дозволяє швидко мобілізовувати ресурси, винаходити, продукувати точні рішення на основі актуальних даних і таким чином мінімізувати наслідки криз. І останнє – відновлення. Національна стійкість також передбачає здатність адаптуватися, змінювати стратегії та перестворювати системи для подальшого розвитку. Це не лише повернення до початкового стану, але й використання кризи як можливості для посилення та вдосконалення. Національна стійкість складається з п'яти основних підсистем, кожна з яких відіграє важливу роль у забезпеченні здатності країни протистояти глобальним ризикам, адаптуватися та відновлюватися після потрясінь. Ці п'ять підсистем включають економічну підсистему. Вона охоплює макроекономічне середовище, ринки товарів та послуг, фінансовий ринок, ринок праці, а також стійкість та продуктивність економіки.
Друге – екологічна підсистема. Вона охоплює природні ресурси, процеси урбанізації, а також загальну екологічну систему країни. Третє – підсистема управління. Вона охоплює уряд, інституції, лідерство, політику та забезпечення верховенства права. Підсистема інфраструктури. Вона охоплює об'єкти критичної інфраструктури, як от комунікації, енергетика, транспорт, охорона здоров'я, водопостачання. І останнє, п'яте – це соціальна підсистема. Вона включає людський капітал і здоров'я населення. Національна стійкість є результатом взаємодії всіх цих п'яти підсистем, і вона залежить від їхньої здатності адаптуватися до змін та протистояти ризикам на різних рівнях.